Amazing!
А, пші! Ой, що таке зі мною? Я зовсім не знаю. Златку, що зі мною?
Ти, напевно, захворіла. Зараз я подзвоню Іванці, і вона ветеринар.
Дзвони, дзвони. Так, а ти знаєш, як до неї дзвонити?
Так.
Так, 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 так.
Алло.
До тебе хтось телефонує, Іваночка. Ує.
Алло.
Це Златка?
Ні, це Скай.
Що сталося з нею?
Захворіла.
То ми будемо йти її лікувати?
Да. Бігом, іди до нас. Зараз вона до нас прийде.
Все, ми її будемо чекати.
Так, так. Ви мене викликали? Да.
А, Іваночка, я щось апчі! Апчі! Без кінця чхаю. Можливо, ти мені чимось допоможеш?
Угу.
А що в тебе там є? Що це в тебе? Це якісь таблетки?
Їхи.
Ліки, а можливо, мене треба послухати?
А ти, а ти боїшся уколів?
Ні, я ну чуть-чуть боюсь, не сильно боюсь. А надо колоть укол? Мені ж не надо укол. Ой-ой-ой-ой-ой. Коль! Ой-ой-ой-ой-ой-ой, мені боляче! Ой, ой. Ну все, вистачить. Так, дихати чи не дихати?
Дихати.
Так, каже, коли дихати, коли не дихати. Спинкою?
Що?
Ну, що ти скажеш, Іванка?
І ще є таблетки.
Таблетки, так. А вони не пекучі?
Ні.
Солодкі, я люблю солоденьке взагалі. Так. А водички мені даси? Я вже й не чхаю ніби. Мені треба їсти.
Фрукти.
Які?
Обичні сливи,
А ще що?
яблучки, вишні, банани, ананаси. Це всі фрукти.
Це щоб я була сильна і не чхала? Все, ти будеш їхати допомагати іншим цуценятам.
Угу.
Ну, до побачення.
До побачення.
Сік.
Сік. Скай, щоб ти швидше одужала, ми тобі надавимо соку.
Ой, Я обожнюю сік! А що ми будемо давити? Що в нас тут?
Ми його будемо давити з авокадо, апельсини,
І мандарини.
Апельсина то Івануля.
мандарини і моркви.
Ой, чому вона така якась маленька?
Тому що це міні-морква. Ну що, погнали!
Ну, давайте будемо готувати мені смачненький сік.
На.
Так, з чого ми почнемо? Ваф, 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 я подаю вам апельсинку! Златко, лови апельсинку!
Ну так, ну так. Виключаємо. Давай попробуємо.
Ой, ми щас будемо смакувати смачненький сік з дівчатками.
Я перша.
Злата, смакуй.
І я.
Іванка буде смакувати. І я обов'язково я хочу.
І я.
І ти. Ну що, Златко?
Вкусний?
Іванко, тобі не смачно? Чому? А ну ще, давай я. О, я відчуваю, як я стаю мега-цуценятком.
Amazing!
Тому що там дуже багато вітамін. Іванко, давай ще. Що стане мега Іванка!
Скай, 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 ти де?
Ай! Мене кликала Златка. Ти мене кликала?
Так, давай ми тобі зробимо якийсь імідж, давайте.
Якусь зачіску?
Так.
О, я обожнюю зачіски. У мене ціла колекція ошейників.
Ой.
Да, я обожнюю зачіски. Ой, диви, ой, мені дуже подобається цей ошейник, надій, він мені так пасує.
Добре.
Златка, покажи мені, що там вийшло.
А може цей, а цей?
Ошейник, ну давай одягнемо, він мені також подобається. Диви, як мені цей до лиця. Такі буси великі. А це ж, ой, це моє.
Давайте подивимось, зробимо розпаковочку.
Так, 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 що ж це там в тому гаманці?
О, капець!
О!
Давайте це все розпакуємо.
Батюшки, дивіться, скільки всяких бус. Це всі ошейники.
Так, Скай, іди до мене.
О, я...
А може так округловий, тут всі бриллианти.
Хм, що тобі одягнути? Давай ми тобі його приміряємо.
Клас! Ану, одягайте. Івануля, можливо, й тобі щось одягнемо? Як тобі таке? Дуже пасує до твоєї сукні. А, чудово! Можливо, тут є ще щось таке цікаве.
Отак, отаке краї.
Скай! Це каблучка. Ану, покажи нам пальчиком. Ай, вах, вах, вах. І я таке хочу. Можливо, і мені підійде. Одінеш мені на лапку?
А давай поміняємось.
Давай поміняємось, дивіться, який в мене ошейнич. О, і значечком.
Нам. Нам.
Івануль, допоможи мені одягнути на лапку каблучку. А ну, давай.
Вона ще маленька.
Ні, не надінеться, вона маленька на мене зовсім. Ну нічого, я не засмучуюсь. Давай одягнемо щось інше. Так, одягай. Ой, це, мабуть, ошейник на шию. Це щось таке велике геть зовсім. Давайте щось.
Давайте я вам допоможу.
Златулька, я ніби хочу якогось бантика на голову.
Бантика на голову?
Да.
У мене є.
Добре.
О, в Іванки є бантик.
Давай. Amazing!
Ой, він мені пасує до мого одягу. Що ви скажете, дітки? Златка, одягни мені на вушко.
Давай я тобі його зараз одягну.
Диви, Мікі Маус.
О, клас! Вай, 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 який в мене чудовий бантик. Дітки, вам подобається мій бантик? Зараз Іванка мене ще чуть-чуть підчеше. Колочки.
О, отакий.
А, які квіти! Мені дуже подобаються такі квіти. А, клас! Це так стильно і незвично. А як вам така заколочка? Можливо, мені під... буде пасувати такі заколочки з квіточками. Златко, тобі подобається?
Так, мені дуже подобається.
О, вже і заколочок! Ой, ніби всього занадто багато. Тобі так не здається?
Ні.
Ми підемо з вами, мабуть, на якесь свято.
Ну давай.
Ви готові до свят?
Да.
Ну, все тоді, ми вам махаємо пока-пока. Пока-пока.
Пока-пока.
Пока!